Згідно євангельської легенди, у Страсну п'ятницю Понтій Пілат умив руки. Ви знаєте цю історію. І він знав, що Ісус невинний, але зрадив справедливість, щоб зберегти спокій у ввіреному йому місті. Це нормально для намісника Цезаря дві тисячі років тому. І от через дві тисячі років, у ту саму Страсну п'ятницю, представник Трампа, державний секретар Марко Рубіо, заявляє, що США можуть вийти з переговорів щодо України, якщо не буде досягнуто миру найближчими днями. Як вам це? От що це, як не буквально дослівне повторення біблійної історії? Враховуючи портрет виборця, виборця саме республіканської партії, його крайню консервативність, релігійність, набожність, блін, і схильність до теорії змови трампісти з розмаху тупо дали в штангу. Знаєте, якби я був комунікаційником демократичної партії, то в мене ця метафора лунала би з кожної праски. Кожен пастор, кожен священник, кожен християнський блогер вказав би на факт того, що Трамп ототожнює себе з Понтієм Пілатом. З Понтієм Пілатом, чуваки, подумайте. А Україна, ой, а Христом в даний момент є Україна. І він відправляє нас на плаху. Якби таку аналогію почули виборці республіканської партії, я не думаю, що він би переобрався в наступний термін. Більш того, я не думаю, що він досидів би цей термін. Тому що, коли в світ приходить диявол, це трошки вже too much. Подумайте про це. See you.